Так, ми вже прийшли в підвал. Ось уже тут розклали трошки їжу. Насипали новий корм. Ми сьогодні забрали. Чотири лапи на Новій пошті замовляли. Вони його дуже гарно їдять. Він такий міленький, хороший корм. Хоч нам пишуть, що беріть дешевий дуже корм і не лікуйте хворих кошечок з хронічною нирковою недостатністю роялами, а дешеві беріть корма. Є другі корма. А які другі корма? Ми вже всі перепробували з цих, які реналовські. Других кормів не можна. І Хілс пробували, і Катовіт, і всі даємо препарати. І дякувати Богові, аналізи всі прийшли близько норми, і ми продовжуємо їх лікувати, цих кошечок. А ті люди, що пишуть, вони, мабуть, не стикалися з цим. Вони мені пишуть, що беріть Хілс. Щас Хілса немає в Вінниці. Ми вже і замовляли по інтернету, по цих всіх магазинах, які продають зоокорма. Немає Хілса, тому що немає поставок. Ось корм, каша. А ось корм, це вже оця ця торбинка. За сьогодні вона піде по всіх точках, по коробочки, по жменьки, порозкладали і мішок буквально до неділі його вистачає, 5-6 днів саме більше.